Традиційні розваги мазохістів – піти робити виклики у кармі. І сьогодні такою розвагою займався Антон. Значить, довгий вступ, ритуали. Спочатку треба постріляти качок. Це щось новеньке. Дістає карти Таро. Ну, особливо нічого йому такого цікавого не впало, крім двох емок і двох квитків. Зараз піде а, розвантаження сірих монеток. Причому тицяє він їх по одному. Це довго. Це довго, але трійки не падають. Війська трошки падають, трошки одиничок, двієчок. Всякі паріси. Так. А, далі, куди ж він переходить на виклик військ. Ну, тут можна викликати війська з башні, з вежі. Тож, непогано, але в нього тут на двадцять викликів, а він знову тицяє поодинці. Антон, ну, треба взяв ікс десять тицнув і все. Що це за а, садомазохізм? По одному. І все трійки, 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 і знов трійки. Так, щось червоне летить. Знов трійки. І ще трійки. О, полководці нарешті випали. Четвірочка, вітаю. Я не знаю, чи вона треба Антону, але я його вітаю. Що тут ще? Ще трійки. І ще трійки. Капець.
Закидало трійками. Ну, буде чим прокачувати четвірки. Буде елітний корм. Але, бляха, могли б китайці пожаліти людину, дати <laughs> ще одну четвірочку. І ні, не дали. Знов трійки. І ще трійки, і ще трійки, і ще трійки. Знов трійки. Печаль. Можна брати носову хустинку і витирати слізки. Капець. З двадцяти викликів одна четвірка. Так, а тут що? Тут, мабуть, ікс десять буде. Трійка. Єлена. Далі хто буде? Щось фіолетове. Фіолетова Персефона. Четвірка. Щось знов фіолетове. Парфенопей. Яка радость. Яка радость. Щось червоне лет... Барон Томас. Вау, не Парфенопей. Що тут далі? Гіппомедонт. Так. Гермес. Ну, блін, вже не трійка. А ти й трійка. Да, конечно, печаль повна. Печаль повна. Боудіка. Та-дам! Що там далі? Що там далі? Що там далі? Ммм, Амон. Офігеть, яка красота. Гектор. Мощь. Це трендець. Це трендець, боже, він же ж зробив уже більше, ніж десять викликів. А летить якась діч.
Жах. Це жах просто. Та-дам! І знов трійка. Блін, капець. Вежа. Що тут з вежі впаде Антону? Тідей Антону впав. <laughs> Це він там радіє. Блін, ну жесть. Я співчуваю, реально, це просто печаль.